Тієї ночі Миколи Телюка якраз не було вдома. Чоловікові зателефонували сусіди.
Дивись, які як корови, то, то, то його, воно має зуби, воно, його пес ніякий не може взяти. Це, це навіть мови немає. І то, і то такого, і пса навіть.
Господар приїхав, зайшов на подвір'я і вжахнувся. З його колишньої великої господарки мало що залишилося.
двадцять шість курей, вісімнадцять бройлерів і вісім старих, і нутріїв чотирнадцять, плюс цих два, що кишки, то шістнадцять, і плюс чотири старих, таких дуже величезних нутрій.
Невідома істота навіть добралася до тих курей, які були у клітках.
Сардину у селину, і там десять малих було подушено, ну як не малі, бо то вже великі бройлери. десять бройлерів там подушено, а вісім тут, от бачите, пірі є тут. Кури були тут подушені, там за, за парканом бул, була курка, і там далі далі по поле.
Що то було, чоловік не знає. Chypakabra чи ні, а звір міцний і чималенький. Просто так нутрій із їхніми гострими зубами не візьмеш. Такого у селі ще не було. Про прокусані горла тварин мешканці Ямниці знають хіба з телевізора. І про міфічну чупакабру теж звідти. Сільський голова каже, треба попередити решту людей, аби були обережні.
Маємо свою газету і через газету сільську, яка, в принципі, в найближчий час вийде. До речі, завтра сесія сільської ради, депутатам, виконкому це буде повідомлено.
На подвір'ї пана Миколи і місцевий ветеринар Андрій. Що то було, важко сказати навіть фахівцю.
Це була велика тварина, бо є відбитки лап, що ми можемо сказати, що вона десь приблизно мала біля тридцяти кілограмів, двадцяти-тридцяти кілограмів, не менше. Могла бути велика собака, могла бути <clears throat> і лисиця. Ну, просто так, як її ніхто не бачив, то нічого не можу сказати.
Постраждалому собаці зробили щеплення від сказу.